Ну що, погнали розбирати НМТ 2025 року за 24 травня. І перше завдання у нас взагалі, я вважаю, шикарне, тому що ми відразу розуміємо, що ми можемо винести тройку за дужки, щоб скоротити з оцієї тройкою. У нас вийде в дужках 2х плюс 4 і ділимо на 3. Очевидно, що тройки скорочуються, залишиться просто 2х плюс 4. Тобто ось наша відповідь. Далі. Залежність заряду акумуляторної батареї смартфону від часу зарядження відображена на графіку. І нам потрібно вказати заряд через 1 годину 20 хвилин. Ми, звичайно, за рахунок того, що тут все в хвилинах, переводимо цю історію в хвилину. Тобто 60 плюс 20 – це у нас буде 80. І дивимося, 80 у нас ось, і це у нас рівно 70% заряду. Тому відповідь буде В. Наступне завдання взагалі шикарно. Тобто нам потрібно сказати, якому числу може дорівнювати периметр ромба, якщо сторона є цілим числом. Ми розуміємо, що так у ромба всі сторони в нас рівні. Тоді буде виходити, що периметр – це фактично 4а. Значить, число має ділитися на 4. Із цих чисел націло на 4 ділиться лише 56. Далі. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. У нас є ось така історія. Тут можна піти по-різному. Або ми оцю історію ділимо на оцю історію, теж буде супер. Або ми робимо наступне. Для початку нам потрібно окультурити оце, бо нам мішане число тут, ну, взагалі не камільфо. Тому ми записуємо, що це буде 4 тринадцятих х дорівнює мінус 3 на 13 – це 39, і ще 12 – це буде 51. Тобто буде 51 тринадцятих. Не забуваємо про мінус. Домножаємо на 13, і в нас залишиться, що 4х дорівнює мінус 51. Звідси в нас буде виходити, що тоді х буде дорівнювати мінус 51 поділено на 4. Очевидно, що це десь буде, ну, десь точно більше 10, мінус 10, відповідно. Ну, і там, ну, але явно не оця історія. Тому відповідь буде Б. Далі. Бічна грань правильно шестикутної призми є, звичайно, прямокутник. Ну, це база базейша, можеш подивитися там все ж твоє округ, там від того ж на шестикутна, чотирикутна і так далі, бічна грань все одно буде прямокутником. Далі. Покажіть парну функцію. Тут відразу кидається в око, що парна функція буде оця історія за рахунок четвертого показника. Бо ця функція буде схожа на таку параболу, просто таку більш стрімкіше. Оця історія і ця історія – це взагалі в нас непарні функції, можеш запам'ятати. А оце синус був непарним, але одиниця його спортила, відповідно. А це взагалі показникова функція, яка зростає. Далі. Які з наведених тверджень є правильним? Існує прямокутна трапеція, навколо якої можна описати коло. Це не виконується. Чому це не виконується?
Бо щоб навколо чотирикутника можна було описати коло, необхідно, щоб сума протилежних кутів була дорівнювала 180. А оця історія вже точно не буде 180, тому це мінус. Існує прямокутна трапеція, у яку можна писати коло. Так, це може виконуватись, тому що головна умова, щоб чотирикутник можна було писати коло, це щоб сума протилежних сторін була рівна. Ну, а таке може бути, тому тут підходить. Далі. Існує прямокутна трапеція, у якої висота, а висота це фактично ось оця, вдвічі менша за більшу бічну сторону. Тобто бічна сторона може бути в два рази більше. Ну, чого не може? Може бути. Тому також це нам підходить. Тому нам підходить друге і третє. Далі. Класичне завдання, яке у нас працює за рахунок того, що нам потрібно оцінити знак всередині оцієї історії. Тобто це воно завжди є, тому краще це завдання прямо запам'ятати. Дивись, для початку ми трошки два корені із двох окультуримо і внесемо цю двойку сюди, до цієї двойки в гості вона зайде. Але спочатку піднесемо її до квадрату, тому це буде фактично 4, що множиться на 2. Дивись, троєчку, цю троєчку також окультурюємо, подаємо як дев'ятку. Так нам буде легше оцінити знак виразу. Очевидно, що це буде корінь з 8 мінус корінь із 9. Це всередині мінус, тому ми цей мінус кидаємо сюди. І розкриваємо зі знаком мінус. Тобто буде мінус 2 коренів із 2 мінус 3, або просто 3 відняти 2 коренів із 2. От, в принципі, і все завдання. Ось наша відповідь. Так, далі. Масу дорогоцінних каменів вимірюють у каратах. 1 карат дорівнює 0,2 грама. Давай запишемо, що 1 карат – це у нас 0,2 грама. Обчисліть масу діаманта масою 0,8 карата подано у кілограмах. Тобто у нас 0,8 карата, ми не знаємо, скільки це у нас відповідно буде в грамах. І починаємо записувати, що тоді це буде 0,8, що множиться на 0,2 і що ділиться на 1, або просто 0, відповідно 16. Але це у нас у грамах, відповідно. А нам потрібно перевести в кілограми. Для того, щоб перевести в кілограми, ми згадуємо, що в одному кілограмі у нас з тобою 1000 грам. Тому ми оцю історію ділимо на 1000. Що 0,16 ми поділимо на 1000, і це у нас буде то й дорівнювати 0, 0, 0, 0 і, відповідно, 16. Відповідно. Тепер дивись, щоб перевести його в стандартний вигляд, а тут саме стандартний, нам потрібно буде кому з тобою перенести так, щоб у нас утворилося число, яке буде в межах від 1 до 10. Тому ми кому ставимо саме тут. І дивимося, ми перенесли на 4 знака кому. Це означає, що це буде 1,6 на 10 у мінус четвертому. І вибираємо ось відповідь Г. Розглянемо наступне цікаве завдання. Дивись, у нас є сферу із центром у точці О. Також у нас є точка, яка лежить на сфері. Тобто, фактично, оце ОА – це у нас радіус. І нам потрібно вказати, яка з наведених точок лежить у середині сфери.
Тобто, ось нам потрібно знайти буде радіус, і якщо ми знайдемо радіус, то ми догадаємося, яка в нас буде відповідь. Для того, щоб знайти радіус, ми просто від точки, ну, просто за формули довжини відрізка знайдемо довжину відрізка, знайдемо довжину радіуса. Тобто у нас вийде, що ОА дорівнює корінь 11 вже буде плюс 1 до квадрату, плюс 2 плюс 3 до квадрату і плюс мінус 5 плюс 5 до квадрата. І тоді що в нас тут виходить? Тоді це виходить 144, додати 25, і це у нас з тобою буде 13. То ми розуміємо, що радіус буде 13. Тепер дивись, ми з тобою як маємо мислити відповідно. Ми дивимося, що якщо у нас ось ці координати співпадають, а тут відстань від мінус 5 до 10 15, тому вже нам це не підійде. Далі, від мінус 5 до мінус 6 у нас, до речі, відстань всього лиш одиниця. Тому це може підійти відповідно. Провіряємо далі. Це теж не підійде по цій нашій логіці. Далі, від мінус 15, від мінус 5 до мінус 19 це аж 14 відстань, тому теж не підійде. Ну і тут теж занадто велика. Тому справді відповідь буде лише Б. Ось так. Далі, для того, щоб розв'язати цю нерівність, можна, звичайно, розкрити формулу, скористатися цією всією історією, але це довго. Ми можемо піти набагато простіше. Ми просто добудемо, грубо кажучи, корінь. Тобто ми скажемо, що це буде 2х плюс 1 лежить в межах від мінус 3 до 3. Все. І далі просто позбуваємось оцієї історії. Тобто віднімемо одиницю і тут, і тут, всюди. У нас вийде мінус 4, 2х і від 2. І поділимо це все на 2. Тобто у нас тоді вийде мінус 2 і одиниця. І ось наша відповідь. Розглянемо наступну задачку. У нас є, що на стороні BC прямокутника ABCD вибрано точку К. Так що АК у нас 8, є кут БАК, він 30, і нам сказано, що АК бісектриса, тому тут також буде 30 градусів. І потрібно знайти площу цього прямокутника. За властивістю про 30 градусів ми можемо відразу сказати, в принципі, що оце у нас буде лежати, це буде 4. Далі за теоремою Піфагора ми можемо знайти легко АБ, тобто від 8 квадрат відняти 4 квадрат, це у нас буде 48 або, відповідно, 4 коренів із 3. Все, оце вже у нас є, що це 4 коренів із 3. Тепер для того, щоб знайти саму площу прямокутника, нам не вистачає сторони BC. Ми можемо з тобою вже розглянути ось оцей прямокутний трикутничок. В нас є оцей кут повністю, що він на 60, і тепер ми просто скористаємося тим самим тангенсом, що тангенс 60 дорівнює BC на АБ. Тобто корінь з 3 дорівнює BC на 4 коренів із 3. І тоді звідси BC Це у нас буде 12 і все. І тепер тоді площа це буде 12. Давай запишемо, що це 12 коренів із 3, що множиться. А, просто 12 на 4 коренів із 3. І це у нас буде з тобою 48 коренів із 3. Далі, знайти похідну, тут все доволі просто, тільки спочатку наведи порядок, скажи, що це буде 2, додати 3 мінус, ну, х у мінус першому. І тепер можеш починати брати похідну. Похідна від двойки в нас 0. Від цього беремо похідну, що це буде мінус 1, що множиться на 3, і х мінус 1 мінус 1. Тобто це буде мінус 3 х у мінус другому або мінус 3 на х у квадраті. І це у нас відповідь А. Далі, розв'яжіть систему. Не спіши панікувати в такій системі, бо вона дуже проста. Для початку ми наведемо тут порядочок. Ми 64 подамо як 2 у якому там? В шостому, більш за все. Так, і от скажемо, що значить це буде 2 y плюс 2х дорівнює 2 у шостому. Опустили оці історії, у нас залишиться y плюс 2х дорівнює 6, 2х мінус y дорівнює 12. Тепер ми можемо скористатися методом додавання. Тоді y скорочиться, 2х плюс 2х 4х дорівнює 12 плюс 6, це в нас буде 18, і тоді х буде 4,5. Все є. І тепер нам залишиться знайти просто y. Ну, наприклад, підставляємо сюди 2 на 4,5 це 9. 9 мінус y дорівнює 12. Тобто y, значить, буде дорівнювати мінус 3. І тепер, якщо ми це все просумуємо, мінус 3 плюс 4,5 це буде 1,5. Далі. 15 завдання – це моє просто улюблене завдання, бо тут ми просто скористаємось формулами зведення і згадаємо, що при 3 пі на 2 функція міняється на кофункцію, і синус стане косинусом. Але не забуваємо оцінити, в якій чверті лежить оцей наш старий кут. 3 пі на 2 це тут, мінус альфа сюди попадаємо. Тут у нас синус, за рахунок того, що синус це вісь y, у нас синус тут, відповідно, буде від'ємний. Тому тут ми ще малюємо знак мінус. І дивимося, в нас виходить проста історія мінус одиниця. Ну, я вважаю, що взагалі можна за такі завдання Оскар давати. Ну що, тепер погнали розбирати завдання уже на відповідності. Будь на них уважний, бо саме тут заробляється, мені здається, найбільше балів. Що в нас є? Діагоналі АС і БД паралелограма перетинаються в точці О. З точки О на сторону АД опущено перпендикулярчик. Він у нас, до речі, є, що він 15, супер клас. І в нас є, що ця історія 50, а оця історія у нас 17. Висоту. Ну, тут висоту знайти дуже легко, просто допродовж Я думаю, ти розумієш, що тоді це буде відповідно 30. Все, перше є. Далі. Проекція АБ на сторону АД. Дивись, ми зараз зробимо таку історію. Ось опустили. І дивись, і тепер нам тут важливо побачити ось таку цікаву штучку. Ми з тобою розглянемо оцей трикутничок і ось цей трикутничок. Я думаю, ти догадуєшся, що вони в тебе будуть подібні. І отут посередині, то і тут буде посередині. Це виконується за теоремою Фалеса про паралельні прямі і т.д. Тому дивись, якщо ось тут у нас, помімо того, що тут середина, значить ОК – це середня лінія, відповідно. І тоді буде виходити, якщо оце КД це було 17, то і отут і штучку H поставити, HK також буде 17. І ця історія разом 34, тоді від 50 ми заберемо 34, це у нас буде 16. Ну я вважаю, що взагалі лялечка, тому і буде відповідь Б. Далі, що у нас питають? Нам потрібно знайти CD. Ну, CD вже тут, знаєш, як кажуть, взагалі не складно, тому що у нас АБ можна таке саме. Оця історія у нас з тобою була 30, і тепер шукаємо АБ. Дивись, я пропоную тобі, щоб уникнути довгих обчислень, хоча тут такі довгі, 30 до квадрату плюс 16 до квадрату. Ну, дивись, щоб довго навіть не мудрувати, дивись, воно точно більше за тридцятку, ну, очевидно. А за 30 у нас більше лише одне число, тому відповідь Д. Отак, зекономили собі час на теорему Піфагора. Далі. Установіть відповідність між твердженням та прямою, зображеною на рисунку, для якої це твердження правильне. Не має спільних точок із функцією логарифм 2х мінус 1. І що х мінус 1, значить, у нас функція логарифмічна, вона завжди проходить через одиницю. Але мінус 1 означає, що вона сунеться на плюс 1. І тому ось вона буде вже отак проходити, відповідно, ну і там якось буде перетинати. Тому чи немає отут спільних точок, вряд ли, відповідно, із цих всіх, щоб не мала спільних точок, більш за все, що буде ось оця історія. Чому? Тому що вона ось буде проходити через двойку, і вона буде, оця пряма стане її асимптотою фактично. Раніше її асимптотою була вісь y, а тепер стане ця пряма, бо функція зсунулась, тому буде відповідь В. Тут можна логічно додумати, що навіть із цього всього підходить лише це, бо там точно вона перетне його. Далі, є графіком функції 2х на 3 мінус 2. По-перше, що мінус 2, значить функція проходить через точку мінус 2, наша пряма. Дивимося, в нас і це, і це підходить, але в нас функція явно зростає за рахунок додатнього коефіцієнту, тому відповідь звідси буде... Ага, в нас ще, дивись, у нас може бути і оце, до речі, і оце, я думаю, ти бачиш. Але дивись, якщо у нас в цьому випадку оця історія чому не може бути? Бо оці історії в нас однакові, а в нас коефіцієнт 2 третіх, тому нам підійде саме відповідь D. Тобто у нас тут друге буде D. Далі. Кутовий коефіцієнт прямої є від'ємним. Це відповідь Г, тому що це у нас пряма, вона у нас спадає, тому кутовий коефіцієнт буде Від'ємний. Ну, кайф, дуже швидко робиться. Далі, ну тут взагалі, я вважаю, шарові завдання. Ми, може, просто скажемо, що це буде 3, що множиться, що ми сюди перекинемо, оцей мінус стане плюсом, і це буде вже 3 у третьому, а це буде те саме, що 3 в четвертому, а це у нас 81. Все, відповідь Д. Далі, тут трошки треба буде помагічити. Дивись, ми скажемо, що це буде логарифм. 8 подамо як 2 в кубі, корінь кубічний подамо як 2 в показнику 1 третя. Виносимо і 1 третю, і оце сюди. І в нас десь 1 третя піде до верху, а оця тройка піде донизу. А тут логарифм 2 від 2, але це ж фактично одиниця, тому взагалі начхать. Але от 1 третя поділити на 1 третю, це буде 1 дев'ята. Далі, тут потрібно зробити надзусилля, відкрити табличку, подивитися, чому дорівнює косинус 30. Косинус 30 – це у нас буде корінь з 3 на 2. І я думаю, ти бачиш, тут у нас тоді виходить формула, що тут корінь з 3 на 2, тут корінь з 3 на 2, і оце до квадрату, і мінус 0,5 так само до квадрату. І починаємо рахувати. Це буде 3 четвертих мінус 0,25. 3 четвертих ми окультуримо, подамо як 0,75 мінус 0,25. Це у нас буде 2 фактично на 0,5. Ну і все, 2 на 0,5 – це одиниця, тому відповідь А. Все, зробили. За умовами договору позичальник повинен повернути кредит протягом 12 місяців. Першого місяця він поверне 1300, а кожного наступного місяця на 50 гривень менше. Тобто тут явно в нас є прогресія, тобто тут очевидно, і в нас вона, до речі, буде арифметична, бо в нас постійно буде відніматися одне і те саме число. Тобто різниця, ми відразу можемо сказати, що це буде мінус 50. Перший внесок це є А перше, що це у нас 1300. Далі визначте загальну суму, яку повинен протягом 12 місяців, тобто S12. Для S12 ми скористаємось формулою, що це А1 додати А12 на 2 і на 12. Нам не вистачає оцієї історії. А12 ми знайдемо за формулою n члена, що це у нас АН дорівнює А1 плюс D на n-1. І підставляємо. Тобто 1300 мінус 50, що множиться 12 мінус 1 на 11. Так, ну і рахуємо, 1300 вийде мінус 550, мабуть, більш за все. Це в нас буде, виходить, скільки там? 250, виходить 750, якщо я правильно порахувала. Чи неправильно? Ні, правильно, рахувати вмію, це добре. Так, далі. І підставляємо, що А1 в нашому випадку 1300, тобто 1300 плюс 750. І десь, і тут ми скоротила, можна сказати одразу, що це буде 6, і це помножити на 6. Це у нас буде 2000.
Скільки там 50, що множиться на 6, це буде 0, 5 на 6 – 30, тому 0 пишемо, 3 пам'ятаємо, тут 3, і буде виходити 12 300. Ну, ось така сума йому потрібно буде повернути. Так, далі. Розглянемо це завдання. В нас відомо, що фермер планує висадити 4 ряди саджанців кісточкових і 2 види плодових дерев. І в нас сказано, що скільки у нас всього є варіантів, якщо 4 ряди кісточкових мають бути поруч. Десь як в нас може бути? В нас можуть кісточкові, а по бокам будуть плодові, або, відповідно, може бути наступна історія, що у нас кісточкові, а плодові ось тут, або, відповідно, плодові спочатку, відповідно, а кісточкові в кінці. І оце три варіанти ми маємо розглянути. Ми з тобою чудово розуміємо, що у нас фактично оці можуть мінятися місцями, відповідно, так, і це буде фактично два варіанти, і кісточкові між собою міняються місцями, це буде 4 факторіал. І це, що порахувати, буде 48. Тепер дивись, у нас з тобою відбувається наступна історія. Ця історія по факту, по ходу числення буде така сама, як і оця. Тому ми просто 48 помножимо на 3. І це у нас з тобою вийде 144 варіанти. Зверни увагу, хоч завдання і повторюється, але вони трішки змінюють умову. Це спеціально, щоб тебе заплутати, тому будь уважний. Коли дивишся завдання або розбори минулих років завдань, відповідно, звертай увагу на ідею, але тут будь уважний, бо це може заплутати тебе. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди, згадуємо, правильна чотирикутна піраміда – це піраміда, в основі якої лежить правильний чотирикутник, тобто квадрат. Все, тобто ми це відмітили. Діагональний переріз, давай навіть колір поміняємо, це ось ця історія. Оцей трикутник – це є діагональний переріз. І він у нас є прямокутник. Супер! Що у нас далі брешуть? Знайти об'єм, якщо площа основи піраміди дорівнює 288. Дивись, для об'єма нам не вистачає висоти. Це та історія, якої нам не вистачає. Якщо у нас є те, що площа основи піраміди дорівнює 288, ми можемо, звісно, з тобою піти тим методом, що ми скористаємося, що давай так. Площа квадрата шукається за двома формулами. Або а в квадраті, або можемо скористатися формулою площі довільного чотирикутника, що це 1 друга добутку діагоналей на синус кута між ними. У квадрата діагоналі перетинаються під кутом 90 градусів, тому ця історія одиниці. І от ми діагоналі у квадрата будуть рівні, тобто у нас вийде 1 друга, і просто d у квадраті, відповідно. І це дорівнює 578. Тобто d у квадраті буде дорівнювати 576. І якщо я не помиляюся, це у нас буде 24. Тобто діагональ, значить, буде 24. Тепер дивись, ми з тобою розуміємо, і що це діагональ 24, значить, ця історія 12. Тут у нас 45, то і тут також 45, тут 90. І дивись, отут же 12, то й оця історія 12, по-іншому просто бути не може. І тому у нас буде виходити, що об'єм – це 1 третя, площа основи у нас є, це 288, помножити на висоту 12. Цю історію скорочуємо, що це буде 4. І тепер якось 288 помножити на 4, що це 4 на 8. Ось, скільки це буде? А давай так, ми зараз 576 помножимо на 2, це буде легше, що 576 множимо на 2, це у нас буде в кінці 12, тут одиниця, тут 5, тут ще ось одна одиниця, і буде ось така якась історія. Розглянемо параметр. Він цього року прям, ну, всі параметри цього року дуже класні, тому що вони в нас такі вже були. І в нас це параметр 23-го року, тільки трішки він буде апгрейднутий. Там у 23-му трошки по-іншому було. Дивись, у нас є з тобою коло, потрібно зрозуміти, коли це коло двічі перетинає вісь ОY. Відповідно, ми з тобою спочатку нагадаємо, як взагалі виглядає рівняння кола, що х відняти х нульове до квадрату плюс y мінус y нульове до квадрату дорівнює r квадрат. Ми згадуємо, бо зазвичай тут є питання, що оця історія – це у нас центр кола, відповідно, а оце у нас просто зміна, тобто це не звертаємо уваги. Ну і тут, звичайно, у нас квадрат загубився. Ми відразу розуміємо, що якщо r квадрат дорівнює 49, значить радіус звідси дорівнює 7. Тепер зверни увагу, отут бувають, кажуть, нюанси. У нас отут стоїть мінус, і тому ми оцю історію беремо також без мінуса. Тобто в нас буде виходити, що х нульове буде 11 вже плюс 3а, а y буде дорівнювати, відповідно, мінус 2. І нам потрібно з тобою побудувати цю історію, тільки дивись, у нас тут досить великі масштаби, тому я трошки, кажуть, упрощу нам історію, бо іначе прийдеться досить великий малюночок робити. Ми розуміємо, мінус 2 у нас десь отут приблизно буде, грубо кажучи, да? Оце от позначає мінус 2. Тобто десь воно лежить на оцій прямій, де непонятно, бо по х ми не можемо зрозуміти, бо в нас є параметр. Дивись, тепер ми розуміємо, що коло буде із радіусом, відповідно, 7. Дивись, якщо ми коло намалюємо отак, що воно дотикається до прямої y, у нас, відповідно, ну, буде одна точка перетину. Якщо ми почнемо двигати це коло, у нас появиться вже дві точки перетину. І якщо ми будемо знову двигати до того моменту, відповідно, Поки в нас знову оце коло не стане дотичною, відповідно, у нас, бач, буде дві точки перетину. Тобто, фактично, в нас оця історія, ця по іксу має бути від мінус 7 до 7, тому що в нас радіус, відповідно, 7. Бо в нас тут точка О, і оця відстань має бути 7. Значить, оця історія має лежати в цих межах. Тобто 11, або давай напишемо, давай так, 3а плюс 11 має лежати в межах від мінус 7, притом строго, бо в нас за сімерки буде дотичною і буде одна точка дотику, а нам потрібно дві точки дотику. І тепер починаємо розв'язувати. Віднімемо 11, щоб позбутися, мінус 7, мінус 11, це в нас буде мінус 18, тут вже буде 3а. 7 відняти 11, це у нас з тобою скільки там буде? Мабуть, 4, більш за все. І тепер дивись, і навіть мінус 4. І тепер нам потрібно поділити на 3, тобто це буде від мінус 6 і до мінус 4 третіх. І тепер просто оцінюємо, яке найменше ціле значення. Найменше ціле значення із цих всіх у нас буде мінус 5. Ось і весь параметр.